Гостей бійці у блакитних беретах зустрічають у новій формі варан та з модернізованими автоматами Калашникова. Настрій у всіх бойовий. Військові хоч зараз готові стати на захист держави та вкотре довести всьому світу, що ніхто крім них. За словами виступаючих, саме завдяки десантникам, які зараз воюють на сході України, і можливе святкування під мирним небом. Дякуючи їх героїзму, над містами України продовжує майоріти жовто-блакитний прапор.
Я вважаю, що на сьогоднішній день не можна переоцінити взагалі роль наших військових. Вони є потужними, вони є професійними, їх бояться. Їх бояться реально ті люди, які є по ту сторону, і які є також кадровими службовцями. Це не просто якісь сепаратисти, бандити. Це кадрові військові російських збройних сил.
Всі ми знаємо зараз велику різницю між державним прапором десь під склом автомобіля або на стадіоні і державним прапором, який гордо майорить або над опорним пунктом, або над головною машиною колони, яка йде на виконання завдання. Це дуже важко описати словами, це йде десь з глибини, мабуть, йде від серця.
Подякували військовим за їх мужність і керівництво обласної та місцевої влади.
Завдяки героїчним подвигам нашої дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Житомирська область і місто Житомир загалом стали центром високомобільних десантних військ та сил спецпризначення.
Хочу побажати вашим сім'ям миру, злагоди, і щоб дітки ваші дочекалися вас живими і здоровими. І напередодні Дня Незалежності я хочу сказати, що Україна існує доки, доки є такі захисники, як ви.
Він є в доларах, які, які збільшуються в ціні.
Привітаннями та словами подяки гості не обмежились. За їх словами, вже невдовзі військові святкуватимуть новосілля у нових квартирах. Кошти на їх купівлю вже виділено.
Перший рік, коли виділили мільярд сто сорок мільйонів на придбання квартир. Да, щоб було зрозуміло, тільки перший лот по Житомирській області – це шістдесят п'ять квартир. сорок п'ять саме в Житомирі, в Новограді двадцять. Це тільки перший. Да? І якщо порівняти, я можу сказати, у дві тисячі тринадцятому році взагалі по всій країні за весь рік було придбано триста шістдесят п'ять квартир. А тут тільки по Житомирській області, і ми десь розраховуємо, що це буде до двох тисяч квартир.
Не залишились в боргу і самі десантники. Волонтерам та державним службовцям, які вже не перший рік допомагають українським військовим, вручили комплекти десантної військової форми із правом її носіння.